Привіт, світ! Це Мара. І сьогодні я розкажу вам про гори АППАЛАЧІ, місце, де люди живуть за правилами. Якщо ви зараз бачите це відео, скоріш за всього, ви вперше побачили мене в ТікТок, бо саме там більше року я розказую страшні історії, свої історії, історії з життя моїх друзів або просто вірусні історії з інтернету. І нарешті, після мільйонів переглядів ТікТок, сотні тисяч коментарів з питанням «Коли наступна історія?», я вирішила створити цей ютуб канал, на якому тепер будуть виходити всі страшні історії. Включайте відосик перед сном, слухайте історії і ніколи не пропускайте відео. А ми починаємо. Тож, гори АППАЛАЧІ. Що це за місце і які правила переслідують всіх тих, хто прямує туди? Уяви собі місце, де туман ховає дерева, а кожен крок може стати останнім. Гори АППАЛАЧІ – це не тільки просто красива природа, це територія, оповита легендами і правилами. Якщо зайти в ТікТок чи в Google, можна знайти дуже багато сторінок, відео, підтверджень якихось дивних істот, яких помічали на цій території. Але що ж взагалі відбувається там? Гори АППАЛАЧІ знаходяться на сході Північної Америки і охоплюють територію Штатів та Канади. Але найстрашніше – це правила. І неважливо, живеш ти там десять років чи ти турист, всі повинні слідкувати за цими правилами. Основні з них – це не виходити за територію дому після дев'ятої вечора, не сходити з стежки, не дивитися в вікна пізно ввечері. Одне з найголовніших правил в цьому місці – це не відповідати на голоси вночі. Це може бути голос твого рідного, голос, який кличе твоє ім'я. Це може бути поклик на допомогу, але відповідати не можна ні в якому випадку. Також в це правило входить довго не дивитися в очі тваринам та не вдивлятися в ліс. Але якщо ти побачив щось, біжи. Історія Джері Ларгей. У липні дві тисячі тринадцятого року у гори АППАЛАЧІ пішла жінка на ім'я Джері Ларгей. Їй було шістдесят шість років, досвідчена туристка, пройшла сотні кілометрів Аппалачської стежки. Була активною, щирою, мала купу друзів у клубах хайкінгу. Вона планувала завершити повний маршрут понад три з половиною тисячі кілометрів. Останній дзвінок до чоловіка – все добре, нічого незвичного. І от зв'язок обірвався. А ось що розказали пошуковики, коли нарешті знайшли її. Її намет стояв всього за півтора кілометри від стежки, але він був повністю захований, ніби сама природа намагалась його сховати. Вона вела щоденник щодня. І в ньому не просто слова про те, як вижила, там були інші речі. «Вони не дають мені спати», – писала вона. «Вночі хтось ходить колами навколо намету. Вони знають, що я тут, і чекають», – також писала вона. Одна з нотаток була написана тремтячим почерком, наче в поспіху. «Сьогодні вночі я почула маму. Вона кликала мене з-за дерев. Але мама померла двадцять років тому.
І в інший день ще моторошніше. Вони знайшли записку, на якій було написано: «Я намагалася піти, але знову вийшла на це саме місце. Я маркувала дерева, а вранці маркування зникло. Я поклала каміння, але воно переміщалося. Мені здається, я не одна тут». Пошукова команда, яка знайшла тіло, згадувала, що джі пі ес не був зламаний. Він просто не працював. Але найстрашніше, щоденник зберігався повністю, і остання сторінка мала лише одне речення. «Я залишу двері намету відкритими сьогодні. Може, якщо я піду до них, все скінчиться». Після того ні слова. І не було ознак боротьби, ні крові, ні пошкоджень на тілі, ні дикої тварини. Тіло ніби просто вимкнулось, ніби просто померло від старості. Хоча вона була просто в ідеальному стані, спортсменка. Ще одна деталь цієї історії, як на мене, навіть більш моторошніша в якомусь сенсі за записки. Один рятувальник, який був у цій зоні, зник на декілька годин. Коли його знайшли, він стояв на узліссі з порожнім взглядом, повністю наляканий, опустошений, не рухаючись. Його очі були неприродньо темні і пусті. І він сказав: «Я бачив її, але вона не була одна. Вона тримала когось за руку, і коли я подивився в тінь за нею, тінь подивилась на мене». Знаєте, проривши інтернет в пошуку історій і якихось реальних фактів про це місце, гори Аппалачі і все, що зв'язує людей з горами Аппалачі, побачивши сотні відео по типу таких, я зрозуміла, що гори Аппалачі – це місце, де щось чекає. Це не дикий звір, це не буря, це місце, тихе місце, в якому тебе завжди щось чекає і завжди щось приваблює. Щось дуже старе, знайоме, але щось, що шепоче тобі твоїм власним голосом. Ти ж не віриш у такі речі, правда? Це моє перше відео на ютуб, воно було невелике, міні, вступне, але підписуйтесь на мій канал, я дуже-дуже сподіваюся вирости тут велику аудиторію людей, яким також подобаються моторошні історії. Тут буде виходити набагато більше контенту, тому підписуйтесь, і з вами була Мара.